Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Щерба і ми продовжуємо серію оглядів фідерних вудилищ Golden Catch Stelios. У цьому відео розглянемо лінійку River, яка включає два вудилища. З першою частиною огляду із загальною інформацією по всіх стеліосах та лінійці Актив зокрема, ви можете ознайомитись за посиланням в описі. Якщо ви не дивились першу частину, я рекомендую спочатку подивитися її, а потім повернутися до перегляду цього відео. Як я говорив у першій частині огляду, бланки всіх стеліосів виконані з високомодульного карбону модульністю 30 тонн. А ось стрій ріверів вже відрізняється від активів і компетишенів, він прогресивний. Це дозволяє легко виконувати хльосткі закидання, при яких включається тільки верхня частина бланка. У той же час у процесі виведення працює більша половина вудки. Це дозволяє мінімізувати сходи і прощає більшість помилок при виведенні риби, оскільки добре гасить ривки великих трофеїв. Також вудилища цієї лінійки відрізняються рукояткою. Вона, як і в активів, комбінована, але складається з пробки та щільної якісної еви. Цей популярний матеріал легко очищається від прикормки і слизу, який неминуче налипне в місцях хвата. Після риболовлі достатньо відмити рукоять у воді та просушити, від забруднення не залишиться й сліду. Центральна частина рукояті пробкова з плоскими протилежними гранями. Така ручка дуже зручно прилягає до передпліччя у процесі вимотування чи виведення риби. Ця, здавалось би, дрібниця додає комфорту та оригінально виглядає. Отже, першим фідером у лінійці River іде вудилище довжиною 3,6 метра із тестом до 110 грамів. Призначений він для лову годівницями 50-80 грамів. На відео показано закидання годівницею 60 грамів, вага з кормом якої становить 80 грамів. Вага вудилища всього 205 грамів, довжина рукоятки 460 мм, а вхідне кільце 25 розміру. Транспортувальна довжина 129 см. У наступному відео показано закид 80-грамової годівниці, вага з кормом якої становить максимальний для цього вудилища 112 грамів. Бачимо правильну параболу під час завантаження бланка. Закидання виходить впевненим та точним. У комплекті йде три карбонові квівертипи тестом 2, 3 і 4 унції з посадковим діаметром 2,65 мм. Кільця на вершинках цієї моделі, як і наступної, 5 розміру. Оптимальні розміри катушок 4 або 5 тисяч. Друга модель – вудилище довжиною 3,9 метра та з тестом до 130 грамів. Оптимальні годівниці для цього фідера від 70 до 100 грамів середньої кормоємності. На відео показано закидання годівницею 60 грамів, вага з кормом якої становить 90 грамів.
Вага вудилища 255 грамів, довжина рукоятки 490 мм, а вхідне кільце 30 розміру. Транспортувальна довжина 138 см. На наступних кадрах показано закидання 100-грамової годівниці, вага з кормом якої становить максимальний для цього вудилища 130 грамів. У комплекті йде три карбонові квівертипи 2, 3 і 4 унції з посадковим діаметром 2,65 мм. Кільця на квівертипах, як я і казав раніше, 5 розміру. Оптимальні розміри котушок 5 або 6 тисяч. Лінійка вудилищ River відмінно підійде для лову на річках зі слабкою та середньою течією. Завдяки прогресивному ладу вони дозволять з комфортом виважувати середніх та великих жвавих річкових риб. А тонкий бланк і зручна рукоять не залишать байдужими навіть найвибагливіших рибалок. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити завершальну частину огляду фідерних вудилищ STELIOS, а саме моєї улюбленої лінійки Competition, а також інші цікаві відео. До зустрічі на водоймах нашої незламної країни.